Вишні, вишні, ну як так вийшло? Вітаю, чудові! Ласкаво прошу на мій канал, я Альона Благодарна, і сьогодні я вам розповім про аромати, які краще за Lost Cherry від Tom Ford. Та, і такі бувають. Ви всі знаєте, я на цьому каналі вже постійно розповідаю, як я обожнюю Lost Cherry Tom Ford. Це один з моїх найулюбленіших вишневих ароматів. І сьогодні я буду хейтити Lost Cherry і показувати вам кращі аромати за Lost Cherry від Тома Форда. І так, давайте починати. Я вам хочу сьогодні розповісти, взагалі я надихнулася цим ароматом і тому вирішила зняти для вас це відео. Розповісти хочу про аромат від Mauboussin. Бренд, до речі, недорогий, дуже приємні в нього ціни. І вони випустили новий аромат, який називається Star Cherie. Ось така класна червона штучка, флакончик червоний. І цей аромат мені дуже сильно схожий на Lost Cherry від Тома Форда. І я хочу вам сказати, що це просто вибух мозку для мене, наскільки правдоподібно, наскільки ідентично, точно, прям точно вони зробили Lost Cherry. Ну це просто Lost Cherry, тільки в іншому флаконі. І мені так шкода Lost Cherry, я вам також про це казала, як мені шкода Тома Форда, що всі інші бренди роблять і штампують клони на Lost Cherry. І деколи ці клони краще за сам оригінал. У мене тридцять мілілітрів Lost Cherry, ну вже не тридцять, вже менше, звісно, тому що я його ношу, я його обожнюю, люблю. Для мене це найкращий аромат з вишнею. Він пахне дійсно соковитими, стиглими вишеньками, кісточками, які всередині вишні знаходяться. І він такий солодкий, тягучий, з алкогольними нотками. Я тут відчуваю такий тягучий ром. Він на шкірі запудрюється, я тут починаю відчувати і мигдаль, і геліотроп. Дуже приємний, солодкий аромат. Мені подобається саме в ньому кислинка вишнева. Я обожнюю його, чесно. Але як же мені шкода, <laughs> тому що, ну, чесно, от об'єктивно, якщо дивлячись на цей парфум, краще купити якийсь клон іншого бренду, який зроблений якісно і дуже схоже на Lost Cherry. Тому що ціна на Lost Cherry зараз шість-сім тисяч, це на тридцяточку, на минуточку.
Якщо брати великий флакон, то там буде вище десяти тисяч гривень. А от, наприклад, соточка Мабусана коштує тисяча з чимось гривень, якщо я не помиляюся, а може навіть і помиляюся. Ні, я не помиляюся, тисяча з чимось гривень за дев'яносто мілілітрів. І це просто ідентичний аромат до Lost Cherry. Єдина в них відмінність, я вам зараз розкажу, єдина в них відмінність те, що в Star Cherie я тут більше відчуваю кислинки. Ось ця кислинка вишнева, яка присутня в Lost Cherry, вона мені більше і гарніше звучить в Мабусані. В мене сьогодні тут Мабусан. Боже, він такий гарний, ну він просто копія Lost Cherry, тільки більш кисленький. І як же він мені подобається. Мені здається, що в мене виникло навіть ще більше кохання до ось цього аромату, ніж до Lost Cherry. По технічним характеристикам, увага! Цей аромат стійкіший за Lost Cherry. Він дуже-дуже шлейфовий. І в нього саме є ось така характеристика, як і в Lost Cherry. Я вам вже розповідала, що коли я наношу Lost Cherry, цей аромат чіпляється просто за все. Ти наносиш його на себе, потім ходиш по квартирі, наприклад, і всі речі, біля яких ти пройшовся, навіть не зачепивши їх, не доторкнувшись до них, вони просто впитують в себе цей аромат Lost Cherry і починають пахнути Lost Cherry, навіть якщо ви не бризкали на ці речі парфуми від Тома Форда. Цей аромат так само, ідентично. Я просто його наносила, ходила у себе по квартирі, і там, де я проходжу, там, де я десь щось навіть торкаюся або не торкаюся, ті всі речі пахнуть ось цим ароматом. Цей аромат також має таку специфіку, коли ти просто <laughs> проходиш повз, то цей аромат чіпляється і впитується в ту річ, яка знаходиться поряд. Тобто він просто чудовий, він дуже стійкий, дуже-дуже шлейфовий. Якщо ви будете ним користуватися, то ним будете пахнути не тільки ви, а вся ваша родина, <laughs> і всі, вся ваша квартира, і всі ваші речі, і одяг, і тому подібне. Тому я вам дуже рекомендую, особливо для тих, хто любить Lost Cherry, познайомтеся з цим ароматом. Він дуже крутий, дуже якісно зроблений і дуже сильно схожий на Lost Cherry. Я можу сказати, що він не просто схожий, а це просто взяли Lost Cherry, додали в нього більше кислиночки, більше шлейфу І залили в новий флакон. Отак, в мене просто нема слів. В мене нема слів, це просто дуже гарний аромат. Він дуже насичений, він п'янкий. Тут все ж та сама вишня з кислинкою, але кислинки тут більше, тому що тут ще і слива є. Але як таку сливі, сливовість я тут не відчуваю, я відчуваю це просто як вишневий аромат. Вишня з ромом, з алкогольністю, з пудровістю, з оцією солодкістю, з бобами тонка, з геліотропом. Це дуже насичено, дуже яскраво, щільно і дуже приємно. Тому для мене поки що Mauboussin Star Cherie стоїть на першому місці навіть, ніж Lost Cherry. Хоча я Lost Cherry дуже сильно люблю. От таке у мене знайомство. Цей аромат в мене з'явився, я його купила із рук у свого дорогого парфумерного друга Дмитра. Дмитро купив його на осліп, я так розумію, йому не сподобався цей аромат, і він вирішив продати. А я взяла, тому що я знаю, що я люблю Lost Cherry. І коли він до мене приїхав, в мене з'явилося дев'яносто нових мілілітрів Lost Cherry від Тома Форда. Тільки не від Тома Форда, а від бренду Mauboussin. Чому я дуже рада. Давайте я вам ще розкажу про інші аромати з нотою вишні. Раз ми вже почали про вишні розмовляти, то я іще декілька принесла. Ще один аромат від Тома Форда Cherry Smoke. Я також про нього колись розповідала. Сьогодні я вам скажу так. Це димна кальянна чорна вишня з ладаном, з пачулі. Тут я відчуваю пачулі, вони доволі таки насичені. Але загалом це тютюн з темною соковитою вишнею. І це така вишня, як пахне кальяном з димом. Дуже приємний аромат, він абсолютний унісекс. Привітики, моє сонечко прийшло до мене. То мій котик прийшов. Мій котик прийшов до мене. Моє помпусяточко малесеньке. Покажися людям. Привіт. Привіт. Іди, дякую. Cherry Smoke абсолютний унісекс. Якщо, наприклад, Lost Cherry здебільшості носять дівчата і жінки, то Cherry Smoke можуть носити і хлопці, і чоловіки, і жінки. Він абсолютний унісекс. Дуже приємна така димна, насичена вишня з тютюном, зі смолами. І також я в цьому ароматі відчуваю нотки шкіри. Тут шкіра прям така розтягнута якась, резинова трошки. От мені подобається саме ця шкіряна нота, тому що вона навіть не то, щоб шкіряна, а якась латексна, трошки резинова шкіра. Дуже приємна і незвична нота, і мені дуже подобається цей аромат. Ось, що я хотіла вам сказати. Також дуже стійкий. Я взагалі про Тома Форда не буду казати, про технічні характеристики, бо вони, як на мене, завжди причудові. Хтось каже, що аромати Тома Форда не стійкі, я абсолютно не погоджуюся, то у вас просто рецептори до них швидко звикають і ви перестаєте їх відчувати на собі. Але я з точністю можу сказати, що інші люди навколо вас відчувають від вас аромати Тома Форда. Далі іще один новий аромат, який мені подарив мій парфумерний друг, все той же Дмитро. Це також аромат з вишнею. І як же він мене вразив. Це просто ідеальна бюджетна знахідка, тому що недавно, я так розумію, на мейкапі був розпродаж. Взагалі цей аромат коштує в районі двох тисяч, але недавно я бачила ці аромати по, вгадайте скільки? чотириста гривень. чотириста гривень аромат з вишнею від бренду Chantal Thomass. Ви подивіться, який гарний флакончик. Дуже мені подобається. Мені взагалі спочатку не сподобалося то, що на цих флаконах нема кришечки. Але коли він до мене приїхав і я його відкрила, то в мене все склалося, тому що, мені здається, йому тут і кришечка не, не потрібна. Тому що на фотографіях або на малюнках виглядає, що в нього не вистачає кришечки, а коли ти дивишся на нього вживу, то, в принципі, воно виглядає дуже непогано і без кришечки. Коротше, аромат про томну, якусь неймовірну вечірню вишню з димом, з ладаном, з ваніллю. Але що цікаве, саме цікаве для мене, в цьому ароматі є томати, листя томатів. І воно дійсно відчувається. Це ніби така вечірня, томна, пряна, насичена, густа вишня з пудрою, з таким, тут така будуарна пудра, така якась трошки шалена і зваблююча, зваблива, перепрошую. Але через це все пробивається зелене томатне листя. І це дуже цікаво. Це просто дуже цікаво і незвично, як для мене. Тому що томатне листя я звикла відчувати в ароматах свіжих або зелених, або таких якихось легких. А в цьому ароматі абсолютно вечірня, така насичена, яскрава, міцна композиція, пудрова, з вишнею, такою кальянною також. Тому що тут вишня, вона якась дуже ем, ладанна, з димом.
зі спеціями, з ваніллю, з пудрою і на тобі томатне листя. Ну, дуже незвично, приємний аромат, і я просто в захваті від нього. Я ніколи не нюхала цей аромат до того, як мені Діма подарував флакон, і я була дуже вражена його звучанням. Це звучить дуже цікаво, це звучить незвично. І якщо ви любите таку насичену, димну, темну вишню із квітами темними, тут я відчуваю троянду, наприклад, темну. А де мій блотер? Я зараз ще занюхаю. Це темна така бордова оксамитова троянда з вишневою якоюсь пудрою, з деревиною, з ладаном, з, дим, з димком таким трошки. Тут я відчуваю помаду, таку червону помаду, як у мене зараз на губах. І томатне листя. Ну, це томатне листя, воно просто так, такої цікавинки дає аромату. Ну, що просто, неймовірне звучання, дуже цікаве. Для мене звучить це не люксово. Це абсолютно не люксове звучання, хоча бренд люксовий. Ну, дуже класно, дуже класно. І приємний такий трошки пошлуватий флакончик, як на мене. Це така ніжка з такою сексі-пексі пов'язочкою. Клас! Отакий от вишневий аромат. Далі, мій улюблений вишневий аромат – це Map of the Heart Purple Heart, фіолетове серце, номер п'ять. Аромат про суху вишню, про чорнослив, про чорнила з ручки, про деревину, але це прикрашено трояндою насиченою, пудровою фіалочкою. Ну, дуже гарно. І цей аромат також трошечки такий капризний, тому що інколи він відчувається як більше чорносливовий, інколи я в ньому відчуваю більше вишні. Але інколи в ньому проявляється більше квітів, а інколи більше сторона такої шкіряної деревини. І він постійно змінюється, постійно по-інакшому звучить, за що я його люблю. Ці всі зміни дуже приємні, мені він ніколи не буває неприємним, але я просто кажу, що, можливо, якщо ви зараз його якось інакше відчуваєте, то дайте йому другий шанс і, можливо, на другий раз, або на третій, або на четвертий ви його почнете відчувати інакше, тому що він кожного разу по-різному трошки відкривається. Дуже приємний аромат, абсолютний унісекс.
Абсолютний. Дуже стійкий, дуже гарний, шлейфовий. Шлейф тут не настільки великий, наприклад, як в Lost Cherry від Тома Форда, але все ж таки відчутний. І що приємно в ньому, так це ось ця чорносливовість його, прикопченість така класна. І ось це чорнило із ручки шарикової, пам'ятаєте, як раніше були такі ручки-пахучки? Пишеш чорнилами, і вони пахнуть. От в цьому ароматі оті пахучі чорнила відчуваються. Класний аромат. Далі хочу вам показати два аромати, які для мене також виявилися абсолютними близнюками. Перший аромат, який всі добре знають, це парфум від бренду Burberry, який називається Her. У мене travel-версія. Тут взагалі був інший е, такий роликовий дозатор. Я його змінила, тому що мені його більше подобається бризкати. І поставила <laughs> таку пшикалку собі. Це аромат, який схожий на бакару для багатьох. Для мене він на бакару не схожий. Він, ну, може, трошечки в розкритті він і бакарить, але загалом це для мене не про бакару руж від Maison Francis Kurkdjian, це про ягоди і солодку вату. І ягоди тут на початку, які я відчуваю, це саме вишні з малиною і з полуницями. Ягоди хімозненькі. І вони дуже приємні. Які б вони не були хімозні, вони мені дійсно подобаються. І другий клон, я би сказала, нішевий на Burberry Her, це аромат від Thomas Kosmala Candy Eau de Parfum номер чотири. Thomas Kosmala – це нішевий бренд. Він середньої цінової категорії, але він відноситься до ніші. І всі аромати в нього, які я не нюхала, вони мені пахнуть в розкритті, як Бакара Руж, змішані з Крідом Авентусом. От Крід Авентус і Бакара Руж взяли оті дві бази, змішали і додали до всіх ароматів Thomas Kosmala. Ось цей мускус, оце амбродеревина, ось ці е, півникові льодяники. Як мені пахне база у всіх ароматів Thomas Kosmala. Але на початку цей аромат дуже схожий на Burberry Her. Це ті ж самі, ті ж самі вишеньки-черешеньки, дуже соковиті, дуже приємні, із полуничкою. Полуничка тут Відчувається такою трошки хімозненькою. Як, наприклад, юпі <laughs> напої просто додай води. Я часто порівнюю такі хімозні фруктові аромати з напоями юпі. Може, пам'ятаєте в дев'яностих, хто з дев'яностих, ставте лайк. Оті юпі, які порошочки додавали води і робили такі напої собі. І Candy від Thomas Kosmala мені дуже по звучанню нагадує Burberry Her. Вони майже ідентичні, єдине, що в них різні технічні характеристики. Thomas Kosmala дуже шлейфовий, стійкий, і він такий більш молекулярний і повітряний, а Burberry Her він більш такий люксово зроблений і дуже приємно також пахне. Обидва для мене майже брат і сестра, можна так сказати, дуже схожі. І останній аромат з вишнею, який я вам сьогодні покажу, це Bloody Wood від Les Liquides Imaginaires. Загалом це аромат про вино. Це таке насичене вино з деревиною, з темною трояндою, з фіалочкою. Але тут на початку відчувається вишня. І за що я не люблю цей аромат? За те, що цю вишню я відчуваю не постійно. Тобто інколи я ним користуюся, я відчуваю в ньому вишню, на наступний день я знову його ж наношу, і вишню я вже не відчуваю. Якось він по-різному розкривається і дуже капризний в посадці. Але загалом це аромат про вино, про вишню, про деревину, дуже приємний. Мені здається, цей парфум сподобається тим, хто любить вино в парфумерії. Це червоне, солодке вино з квіточками, з деревиною, дуже приємний. Тут і прянощі відчуваються, і пачулі тут також відчуваються. Хоча, по-моєму, по піраміді там нема пачулі, там сандал, але я відчуваю тут в ньому і пачулі, тому що на мені, особливо на шкірі, вилазять пачулі, коли я його ношу в вологу погоду або в дощ. Але мені подобається цей аромат в ті дні, коли я відчуваю в ньому вишню, тому що я обожнюю вишні, вишні в парфумерії я дуже люблю, як і не тільки в парфумерії, а загалом. І у цьому ароматі інколи виходить спочатку вишня, і тоді для мене краса. Це вишня, яка потім після неї виходить вино, таке тягуче, воно навіть трошки терпкувате. Це та терпкувате вино, солодке, з деревиною і з квітами. Квіти тут для мене мрачні, темні, але приємні. І цей аромат мені дарує такий веселий настрій. Це ніби таке <laughs> аромат прибухнувшої феї. От феєчка якась п'яненька, напилася вина і хоче танцювати, і їсти вишні. Так, ось це воно. Дуже приємний такий смішний аромат, як на мене. Але я намагаюся з ним подружитися, інколи він мені дійсно подобається, я прям ношу його з задоволенням, а інколи бувають такі дні, коли мені в ньому некомфортно. Ну, я буду ще його носити, рознашувати, можливо, в якісь інші сезони він мені і зайде. Можливо, весною поношу і буде видно.
Ось такі в мене сьогодні були вишневі аромати і трошки дуркуватий настрій. Якщо вам подобаються вишневі парфуми, то пишіть про своїх улюбленців, мені буде дуже цікаво почитати. І не забувайте поставити вподобайку, підписуйтеся на мій канал, і ми з вами скоро побачимось. Па-па-па-па!